Всім привіт, мужчини. Це відео відповіді на запитання. Пиздець. Ладно, розповідаю. Приїхав сюди, бо туди кілометрів 10 через гору. Через гору там Польща. Поняли? Свої плани, як сказали. Шутка, ну, осуждаю. Понятне дело, тут, ну, на чилі, на розслабоні. Трохи розкумаритись, бо, блядь, ви канал на 6К, блядь, 250 учнів, P2P, не знаю, YouTube канали, Інстаграми, Тіктоки, все це веду сам. Трохи, трохи підзаїбало, треба неділю розкумаритись. І от лежав посеред ночі, думаю, ну, блядь, в такому місці і не повідповідати на найпопулярніші запитання по P2P, і відповіді на які, напевно, цікавили всіх. Дуже багато новачків, дуже багато хто роздивляється цю нішу P2P як, не знаю, основний заробіток, ну, я так рекомендую, да, як допоміжний заробіток або просто, ну, як хобі. Тому що, ну, знову ж таки, це жилка перекупа, людина, яка любить купувати щось дешево, продавати чуть-чуть дорожче, вона і у всіх, і багато кому це подобається. Багато кому це подобається, дуже багато хто хоче ну, чимось подібним займатися в житті по-любому, тому що це дуже якось приємно, це приносить задоволення. P2P, ну, в принципі, вона вважається ніша як, ну, така темка, темщик, такі темщики, пацанюри, такі барсетки, такі барси. І вони там що-то носять касу. Буде 5, ладно, 4 цікавих запитання. Відповідь на перше запитання: скільки можна заробляти, займаючись P2P арбітражом? Напевно, це основне запитання, яке задається кожен, на які доходи я зможу вийти, да? Чи може там ця ніша конкурувати з моїм основним видом роботи, да? Хтось там займається, не знаю, строєчкою, на строєчки 50 платять. Кстати, попався якийсь TikTok, плиточники плитку типу кладуть, там якісь кубометри, кілометри, там щось по 100, по 150 тисяч заробляють. Їбав нос, чесно, я би ту плитку жизнь вклав. Шутка. Поїхала відповідь на це запитання, скільки можна заробити, займаючись P2P. Дивіться, повім ці цифри, але знову ж таки, ці цифри, щоб досягнути подібних цифр, треба навчатись, займатися і йти до цього. Без нічого цього ніхуя не буде. Це не неділя, не дві, не три, повірте. Поїхали. Відкручуючи зв'язки, зазори з одною гривнею, я просто візьму одну гривню для зручності підрахування, так, то можна з двома гривнями вкручувати зв'язки. Зв'язки з двома гривнями, з двома гривнями зазору, тобто 2 гривні зазору, 1 гривня зазору. Що таке зазор? По 41,5 купив, по 42,5 продав, гривня зазору на кожному USDT, це твій заробіток. Поїхали з 1000 доларів, з 1000 доларів, отакого одного оберта, знову ж таки, 1000 доларів, це може бути 5 разів по 200 прокрут, 2 рази по 500 прокрут, поняли? Тобто з 1000 доларів виходить 1000 чистими. Тобто чистий прибуток ваш 1000 гривень. Хто там за комісії пиздить задвігає, да, там комісії, банки, хуянки, всі хуйні. Поїхали. Тобто 1000 гривень з 1 гривні зазору. Знову ж таки, я міг би сказати 2000 гривень з 1000 доларів, да? Але я беру такий мінімальний зазор для новачка. Тобто 1 гривня, не 2, не 3.
Можна крутити 2 гривні зазору, 3 гривні зазору. Тут, ну, варто зрозуміти, що можна відкручувати по-різному. Поїхали. Тобто з 1000 доларів 1000 гривень. А скільки можна з однієї банківської карти? З однієї банківської карти можна заробляти 2000 гривень. 2000 гривень з карти за місяць. Поїхали. З 10, тобто за 31 день вам необхідно відкрутити 10 карт, і ви заробите 20 тисяч гривень. Хлопці, це easy. Ну, оце іменно, блядь, easy нахуй, понял? Двадцятку з 20 карт можна мати спокійно, вообще без проблем, а хтось на роботі працює за 15, за 10, за 20, по 20 днів, по 15 днів, по 12 годин, розумієте, в тому самому Макшнакі, там, блядь, не знаю, тисяч 15 може платять нахуй. Та ну нахуй, там такий поток, там такі шаурмісти працюють, а там текучка піздець. Тому розказую далі. Ви скажете, де взяти, <laughs> блядь, 10 банківських карт? Друже, в мене тільки на мене зареєстровано близько 35 карт. І повір, 10 карт за місяць — це, мабуть, мінімально, що ти можеш зробити. Ти можеш крутити 20 карт за місяць, це рахується вже 40 тисяч гривень прибутку. Да? Знову ж таки, можна зробити 2-3 тисячі вперед, 2-3 тисячі назад, і вийде плюс-мінус то, що ти заробиш з 20 карт. Далі 30 банківських карт за місяць, це вже 60к. 60к, і це з одною гривнею зазору, не з двома. З двома гривнями зазору це все x2. Тобто це вже 120 тисяч, да, гривень. От тобі гроші, де гроші? То <laughs> є, було б бажання, хлопці, але трошки я це все розповідаю, для вас звучить ультра просто. Але за цим стоїть дуже багато роботи, дуже багато навиків, які потрібно вивчити. Це механіка, знову ж таки, багато хто ставиться до P2P як до темки, яка темочка, да? Але ні, P2P працювало, блядь, з 20-го года, да, актуальна стала вона дуже в 22-му і до цих пір, і буде стільки само працювати. Чому? Тому що це те, що є завжди, те, що буде завжди, да? Вкладка P2P на біржах була, є і буде, вона не дінеться нікуди. Купівля і продаж, зазори будуть завжди. Ви не розумієте, як це працює, ти думаєш, в банку купив, там продав, друже. Треба щось піднімати, то, блядь, просто водолаза запускати, да, там щось, оці коменти писати, а банки, блокування, блок карт, сука, ти лесик такий, чуєш? Якби ти хоч щось понімав, не було б ніяких проблем. Тому далі. Підведемо підсумок. З 20 відкручених карт за місяць з зазором в 1 гривню, заробляючи з одної карти 2000 гривень плюс-мінус, вийде 40 тисяч гривень в місяць. У мене на мене тільки 35 карт. Уявіть, далі ти можеш зареєструвати декілька карт на рідних, декілька карт, там, не знаю, на друзів. З дропами я не раджу працювати, це окрема тема.
Тому так, чи можна заробляти хороші гроші? Друже, тисячу-дві доларів можна мати з P2P. Знову ж таки, до цього треба йти. Це не місяць праці, можливо, в когось місяць займе навчання, в когось більше. Перейдемо до наступного запитання. Де брати карти та як з ними працювати? Друзі, в принципі, блядь, я на запитання відповів. Де брати карти? Знову ж таки, ти на себе можеш зареєструвати 30-60 карт. Та, там 30 з них плюс-мінус онлайн тільки можеш зареєструвати. Знову ж таки, це для типів, які за кордоном, які цікавляться цією нішю і пишуть: я не зможу зареєструвати банки, так як я за кордоном. То от в мене 250 учнів, в мене є ком'юніті, P2P, навчання. Кстати, пользуюсь цим моментом і прорекламую свій телеграм-канал, 6 тисяч підписників. Зайдіть в мій ТГ, посилання в описі, там 4 безкоштовних зв'язки в меню канала, там є всі посилання на всі біржі та банки, які потрібно зареєструвати. 4 зв'язки, там, ну, інтуїтивно понятно, хто вміє, той вміє, да? Ну, заходь в телеграм, там меню канала, просто кинь запит на вступ, я одразу прийму і забери 4 зв'язки, і крути, навчайся трошки P2P, цікався і так далі. Поїхали, де брати карти? Друзі, я ж кажу, маючи додаток Дія або ID-паспорт, ти зможеш зареєструвати близько 30 банків на себе. Як правильно працювати з картами? Розповім так. Ну, новореги, естественно, якщо ти тільки зарегав, що ти там хочеш прогнати? Є ліміти, звісно, їх треба правильно працювати з цим всім, це треба навчатись, да? Напевно, 75% успіху залежить в P2P від того, як ти крутиш банки. І це моя статистика, і ти можеш вміти купити, вміти продати, але не вміючи користуватись картами. Місяць-два в тебе карт не залишиться, поблочать, залокаєш дуже багато денег, будеш з ними розбиратись, не вміючи розбиратись, це взагалі пропав. Це така тема щепетільна, розповім. Банки, по-перше, банки в Україні — це також бізнеси. Банки це створювали для того, щоб заробляти на людях. Запам'ятай, якщо ти корисний, якщо ти приносиш банку кошти, то, вважай, тебе ніхто трогати не буде, бо ж просто йдеш супервигідний, за рахунок цього тебе ніхто трогати не буде. Наступне запитання, вже третє, дропи та міфи в P2P. Розповідаю, ну, дивившись тіктоків, да, блядь, не знаю, тих, сука, тона покемонів, які розповідають, що там прокрутив 2-3 банки, треба вже купляти, треба йти до дропів, шукати дропів, дроповоди. Це така возня, ну ж таки, попередні запитання та відповіді на них ви почули. Тобто, що на себе можна зареєструвати близько 30 карт онлайн, да, 60 в общем і целом. Ну, типи розповідають, що 5 карт прокрутив, треба вже шукати дропів і купувати в карти в дропів. Це така возня, сука. Ти, ну, во-первых, ризики працювати з дропами дуже великі, так як можуть заблокувати карту, можуть, блядь, восстановити дані, все, ні грошей, ні дропа, нічого ти не знайдеш. А вони всі виспівують, ці полу-пітупішники, які, ну, толком там вміють купити, продати, і все, починають вже курсики свої розпродувати, да, там, ну, по скидочки залети, скидочна ціна, да, у мене найдешевша і так далі.
Сука, йобаний гуаз, нахуй. Мені дуже багато типів пишуть, чи навчаєте ви, де знайти дропів, як працювати з дропами. Я кажу: друже, нащо тобі, блядь, ті дропи, ти лесик? 60 картів в Україні, зареєструй їх і будеш мати. Будеш мати профіт. Знову ж таки, тобі треба ще відкрутити ці всі карти, тобто це теж навик, теж треба вміти. Да? Далі, наступні міфи. Чим більше зв'язок в тебе, чим більше в канала якогось зв'язок, да, там, от, наприклад, ти заходиш до тіпа, він каже, у мене там, блядь, 20-30 різних зв'язок. Да? Знову ж таки, це такий міф, є дуже багато хто думає, що чим більше зв'язок, тим крутіше. Ні, друзі, ми крутимо майже завжди одну зв'язку, яка буде працювати завжди, зв'язка, яка працює завжди, зв'язка, яка дає там, від 0,5 на старті, да, до там, гривні 2-3 зазору, ну, тобто весь час. Вона працює весь час, в будь-який день, в будь-яку пору, в будь-якій ситуації ця зв'язка працює завжди. Ми її навчаємо, щоб учні як такого не мали проблеми і не мали там, о, блядь, тут комісія стала велика на ці зв'язки, вона вже не актуальна, да? Тут довго транзакції йдуть, тут блокають. Зв'язки, знову ж таки, є різні, міжбіржові, там, всередині банка, за кордонними платіжними, в гаманцях, да? Там всякі Trust Wallet, ну, коротше, безліч різних зв'язок, але знову ж таки, актуальність їхня, це, ну, такий двіж, свої нюанси, є зв'язка, яка буде працювати завжди, і ми її от навчаємо. Знову ж таки, це такий міф, який, ну, не знаю, типи чомусь від цього відштовхуються. Типу, якщо у вас багато зв'язок, значить круто, якщо мало зв'язок. Четверте запитання, останнє, страхи для новачків. Чого бояться новачки? Новачки бояться, перше, блокувань карт. Розповідаю, блокувань карт уникнути на easy. Я розповів, що банк — це бізнес, якщо ти йому вигідний, він тебе блокувати не буде. Тобто блокувань карт можна уникнути на ура, на easy, на простому. Банк ніколи не забере твої кошти собі. Є деякі, як така от, покрокові дії, після чого ти кошти свої вертаєш на easy, тобто це без проблем. Тобто страхи новачків, блокування карт, дуже багато чомусь приплетають НБУ, налогову, ну це взагалі ні до чого, це взагалі піздець. Типу ти працюєш з біржею, криптобіржею і з банком. Все. Ти купляєш USDT, продаєш, купляєш, продаєш. Нічого забороненого нема, це не заборонено, це нема ніякого закону, який забороняє це робити. Але знову ж таки, є ліміти, і їх треба притримуватись і правильно працювати. І, ну, щоб банк розумів, що ти за людина, да? Знову ж таки, це все навчається. Далі. Страхи учнів, то, що в них не вийде. Друзі, в нас були які там, не знаю, 15-літні типи, 40-50 років були дід, Які хотіли в цьому розбиратися, які навчались, і був в мене там учень, який за одні сутки, ну я думав, що він от прям такий старенький, думаю, в нього нічого не вийде. За одні сутки він зареєстрував 5 чи 6 криптобірж, верифікував декілька банків, передивився повноцінно всі відео і мав плюс-мінус все розуміння. Я йому говорю, він каже, да, типу, я це розумів, хоча на початку він був ось за сутки. Дідусь, блядь, тобі, сука, там, не знаю, 18-25, ти думаєш, та не вийде, Лесик, все вийде, блядь, головне бажання. То, в принципі, все в цьому житті вийде, головне тільки бажання. Тому тут все начебто максимально просто. Страхи якісь новачків, що блокування карт, що в них не вийде, там, знаєш, що їх обмануть. Знову ж таки, дуже багато всяких каналів, дуже багато водолазів їбаних. Напевно, 95% ринка це, ну, якісь водолази, які продають бред або навчають хуйні. Тому ж таки, як от таку, ну, від цієї всієї хуйні уйти подальше? Просто читати відгуки. От, наприклад, в мене є канал з відгуками. Канал відгуки я веду близько півроку. Близько півроку я веду канал відгуки, і там, ну, декілька сотень позитивних відгуків. І ці відгуки, вони живі, вони максимально правдиві, да, там, і вони з наших чатів, іменно от в чатах. У нас от є різні потоки, різні чати, дуже багато різних чатів, і там різні відгуки. Типу, там хтось дякує куратору, там хтось дякує там, мені, там дуже багато заробив, не знаю, класно, все супер подобається. І я це все скріню і кидаю. А як відгуки виглядають в інших? Це отака от обрізана хуйта до самого тільки повідомлення. Ото що тільки повідомлення видно. Це вони обрізали, написали самі собі, кинули все. Вони зробили скріншот, відгук. От тобі і відгук, блін. І ви ведетесь на всю цю хуйню, попадаєте на шляпу, не цікавитесь нічим. Да, знову ж таки, то, як спілкується людина, от, наприклад, я, як людина хоче в нас навчатися, я особисто спілкуюсь голосовими, я записую голосові, кружечки, показую, розказую, тобто надаю максимально всю інформацію людині, щоб вона розуміла, куди вона потрапить, з ким вона буде працювати, як вона буде працювати. І після чого в неї складається, в принципі, вся картина, і вона розпочинає навчатись з нами. Так, в принципі, що, мужчини? На цьому все. В принципі, ніяких відео я взагалі не планував, це просто посеред ночі отако стукнуло. І думаю, ну, блядь, я би не ніс. З таким відочком можна, в принципі, якесь відео на ютубчик запилити. Тому все. Всім доска в плечі і в телеграм-канал бігом. 4 зв'язки, безкоштовно. Шапка в дирі.